Добрий день, другокласники! Сьогодні на уроці математики ми з вами розглянемо задачі на кратне порівняння. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. І працювати ми сьогодні будемо за підручником на сторінці сто вісім і на сторінці тридцять два друкованого зошита. Усний рахунок на фермі. Давайте дізнаємось, скільки у фермера плодових дерев. До числа сім додайте добуток чисел сім і дев'ять. Спочатку обчисліть добуток, помножте сім на дев'ять і додайте до числа сім. І це буде сімдесят. Дізнаємось, скільки корів. Помножте сім на шість і відніміть два. Буде сорок. А тепер обчисліть. До дванадцяти додайте добуток чисел шість і вісім. І це буде шістдесят овець у фермера. А тепер давайте дізнаємось, скільки курей. Різницю чисел дванадцять і п'ять, спочатку обчислюємо у дужках, помножте на сім. Буде, перевірте, сорок дев'ять. Скільки вуликів? Різницю чисел шістдесят і шість поділіть на шість. І буде дев'ять. шістдесят поділіть на шість і помножте на сім. І у фермера сімдесят кіз. Молодці! Натисніть відео на паузу, в зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Установи закономірність і запиши числа, вставляючи пропущені. Давайте перевіримо. А ви такі числа записали? Молодці! Розглянемо з вами задачу. У садку росте вісімнадцять кущів смородини, а ожини у шість разів менше. Скільки кущів ожини росте у садку? В задачі розповідається так, про кущі смородини і ожини. І у нас відомо, що смородини вісімнадцять кущів, а ожини Невідомо, але сказано, що у шість разів менше. Щоб розв'язати цю задачу, що нам потрібно? Так, нам потрібно кількість кущів смородини вісімнадцять поділити на шість разів. І ми дізнаємось, що у садку росте три кущі ожини. Тобто в цій задачі ми з вами зменшували число. А щоб зменшити число у кілька разів, нам потрібно поділити це число на кількість разів. Розглянемо наступну задачу. Сонечко має шість ніжок, а мухоловка звичайна у п'ять разів більше. Скільки ніжок має мухоловка звичайна? В цій задачі розповідається про сонечко і мухоловку. І нам відомо, що у сонечка шість ніжок, а у мухоловки невідомо, але у п'ять разів більше. Нам потрібно дізнатися, скільки ж ніжок має мухоловка звичайна. Щоб розв'язати цю задачу, що нам потрібно? Так, нам потрібно помножити кількість ніжок сонечка шість на п'ять. І ми дізнаємось, що у мухоловки тридцять ніг. Тобто в цій задачі ми збільшували число у кілька разів. А щоб збільшити число у кілька разів, нам потрібно помножити це число на кількість разів. Тепер розглянемо наступну задачу. У першому господарстві п'ятдесят шість індиків, а в другому сім індиків. У скільки разів більше індиків у першому господарстві, ніж у другому? А в цій задачі розповідається про індиків. І нам відомо, що в першому господарстві п'ятдесят шість, а в другому сім. Що нам потрібно дізнатися? Нам потрібно у скільки разів більше, тобто порівняти індиків у першому господарстві, ніж у другому. Тобто, щоб порівняти, що нам потрібно? Нам потрібно більше число п'ятдесят шість поділити на менше сім. І ми дізнаємось, що у вісім разів більше. Тобто ця задача і є на кратне порівняння. І щоб дізнатися, у скільки разів більше чи менше, нам потрібно більше число поділити на менше. Запам'ятайте це, діти. А зараз, діти, відпочиньте трішки. Фізкульт-хвилинка.
А тепер попрацюємо письмово і повправляємось у розв'язуванні задач на кратне порівняння. У фермера сорок дві корови, а коней сім. У скільки разів більше корів, ніж коней має фермер у господарстві? Що нам потрібно в цій задачі? Нам потрібно порівняти, тобто дізнатися, у скільки ж разів більше корів, ніж коней. Натисніть відео на паузу і спробуйте самостійно розв'язати цю задачу. А тепер давайте перевіримо. Тобто нам потрібно більше число сорок два поділити на менше сім. І ми отримаємо, що у шість разів більше має фермер корів, ніж коней. Молодці! Виконаємо письмово вирази чотири. Виконай дії. У першому виразі у нас є дужки. Отож спочатку ми обчислимо різницю чисел сімдесят і сім у дужках, і це буде, так, шістдесят три. А тепер шістдесят три поділіть на сім. За таблицею множення числа сім, яке число при множенні на сім дає число шістдесят три? Так, це число дев'ять. У наступному виразі дужок немає. Отож спочатку ми виконуємо дію ділення тридцять шість поділіть на шість. За таблицею множення числа шість, яке число при множенні на шість дає число тридцять шість? Так, це буде шість. А тепер до дванадцяти додайте шість і буде вісімнадцять. Натисніть відео на паузу і у наступних виразах виконайте дії самостійно. Зверніть увагу, що у нас є вирази з дужками і є без дужок. Якщо з дужками, то спочатку виконуємо дію у дужках. Без дужок, то спочатку дію ділення. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось?
Молодці! Переходимо до практичного завдання. Виміряй лінійкою радіус кожного кола. За малюнком у нас зелене коло і синім кольором. Центр кола позначено великою латинською буквою О. А радіус – це відстань, тобто відрізок від центра кола до будь-якої точки кола. Дізнайтеся, чому дорівнює радіус зеленого кола. Так, радіус зеленого кола, тобто відрізок О А, два сантиметри. А радіус синього кола, тобто відрізок О А, один сантиметр. А тепер у скільки разів радіус зеленого кола більший за радіус синього? Ми з вами пам'ятаємо, щоб порівняти нам потрібно, тобто дізнатися, у скільки разів більше. Так, більше число поділити на менше. Тобто два поділити на один, і це буде у два рази радіус зеленого кола більший за радіус синього. І попрацюйте у друкованому зошиті на сторінці тридцять два, виконайте завдання один, два і три. Тобто над чим ми сьогодні з вами працювали? Над задачами на кратне порівняння. Дякую вам за роботу на уроці. Оберіть відповідне яблучко до вашої роботи і намалюйте в зошиті. Дякую вам також за увагу. На все добре вам!